Ще так мені Вкраїна не боліла, так їй рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесилі, спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Україна завжди виборювала своє право на свободу та незалежність. Вересень 2022 року, так як і вересень 1943 року, прославився звільненням українських територій від окупантів нашими сильними, мужніми, героїчними захисниками України.
Ти не смій не вертатись назад, ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат.
Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й казали: не йди.
Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай.
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм.
Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму, вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей.
Ради них повернись назад і прикрий серцем вірою у Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат.
І не смій не вернуться назад, ти молися всім серцем невпинно. На плечах у тебе Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат?
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю.
Ти скоріш повертайся назад, тисячі голосів кличуть в небо. Від недоброго захист для тебе, ти живим повертайся, солдат.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Сонце ще насвітить туман, ніби одну мить він пропаде з виду. Дівчина залишить помаду, так що не відтерти мені мою щоку. Мама вдома борщ ще приправить побажаннями на мій день. Повернуться птахи із країв, теплих навіть як в нас зима. З татом зремонтуєм наш Нео, а лісу повезу я в ліс Карпат. Жовтим полем пройдем на небо, цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.